Напевно, не існує в світі дитини, яка не любить Гаррі Поттера.
Мені, як студентці літератури, завжди було цікаво, що такого Джоан Роулінг поклала в свого Гаррі Поттера, що навіть майже спустя тридцять років її книга залишається однією з найкультовіших в світі. Як тільки December hits, як тільки Марая Керрі співає It's time, почти, то одна з перших асоціацій, яка так пф, нам в голову, це що? Правильно, Гаррі Поттер. Тому я подивилася сто тридцять три інтерв'ю з Джоан Роулінг, в яких вона видає свої секретики. Хі-хі-хі. І я з вами тут саме для того, щоб розказати це все вам. Але перед тим, як ми почнемо розбиратися, я дуже попрошу вас підписатися на цей канал, поставити пальчики-колокольчики. Ну і, в принципі, все. Поїхали! Джоан говорить про те, що усі герої мають бути справжніми. І незважаючи на те, що ніяких чаклунів, магії та Гоґвортсу не існує, і да, мені теж дуже боляче від цього, герої з Гаррі Поттера існують у реальному світі. Наприклад, Роном Візлі став близький друг Джоан Шон, багатодітна родина якого була для авторки прикладом щастя. Саме йому Джоан одному з перших зізналася, що хоче стати письменницею, і він завжди був впевнений, що Роулінг стане надзвичайно успішною в цьому. Шон у її житті також був прикладом тієї дружби, коли людина завжди з тобою поруч. Що б не трапилось, вона тебе підтримає, зрозуміє, обійме, і все буде добре. Ну прям як Рон Візлі. Шон, Рон, навіть імена схожі. Оу, а ще Шон мав той самий Форд Англія, як і родина Уізлі. Щоправда, в реальному світі він не літав.
My wand. Look at my wand. Be thankful it's not your neck. I don't know.
У одному з інтерв'ю авторка навіть каже, що цей голубий автомобіль для неї був символом свободи. Так cute. Інша головна героїня Герміона Грейнджер теж заснована на реальній особистості. Власне, Джоан списала її з себе.
Герміона – це гіперболізоване, тобто перебільшене відображення мене. Вона справді народилася з дуже глибоких переживань у моїй душі. Я була надзвичайно невпевненою в собі. І досі залишаюся невпевненою у багатьох речах. Але я залишалася невпевненою людиною набагато довше, ніж хотілося б визнавати. Думаю, коли я писала про той етап у житті Герміони, який описано в книзі, перехід від дитинства до дорослості, буквально коли ми закінчуємо книгу, їй виповнюється вісімнадцять. Тоді я зрозуміла, наскільки це складний період в житті дівчини. Від тебе багато чого очікують, коли ти стаєш жінкою. І часто тебе просять пожертвувати частиною себе, щоб відповідати образу дівчини, я б так сказала. Але Герміона цього не робить. Якщо можна так сказати, вона навіть іде проти правил.
Щас буде фанатська теорія людини, яка любить сплетні. Ну, мене. А що якщо у Рона, ой, у Шона і ем, Джоан Був якийсь роман такий підлітковий. Да, тобто вони були закохані одне в одного, але у них нічого не вийшло. І тому оця історія кохання реалізувалася через Рона і Герміону. Напишіть, будь ласка, як вам така теорія від одного до дев'яти трьох четвертей. От як вам? Нормально придумала? Ще однією важливою складовою Джоан Роулінг вважає таємницю. Авторка дуже майстерно впроваджує певну загадку, яку розкриває протягом твору. Ну, давайте пригадаємо Гаррі Поттер і філософський камінь, і як ми всі вірили, що усі проблеми з тролем та мітлою Гаррі – це все було через Снейпа. Та й, в принципі, хіба ми не думали протягом усіх книг, що майже всі проблеми через Снейпа, і що він на боці того, чиє ім'я не можна називати? Волдеморта. Роулінг вірить, що без таємниць та загадок нічого не вийде, і що дуже важливо тримати всіх в напрузі до самого кінця. Тому навіть під час зйомок фільмів вона контролювала, аби в трейлерах не показали забагато, і глядачам не було усе одразу зрозуміло. Але я зараз розкажу вам один секрет. Він не стосується ані Гаррі Поттера, ані Джоан Роулінг, проте стосується таємниць. Знаєте, ось цих детективів, які одразу вже все зрозуміли, але тримають нас всіх в напрузі аж до кінця серії або книги. І ти до кінця не розумієш, що ж там сталося, поки не буде такого шоку. Бум! І ти думаєш, вау, як це все геніально. Ну, знаєте. Так от, дуже розумні літературознавці вирішили дослідити історії про Огюста Дюпана та Шерлока Холмса і з'ясувати, що саме робить ось цей вау-ефект і чому читачі не можуть одразу зрозуміти. Отже, запам'ятовуйте. Завжди у творі має бути хтось, хто переключить нашу увагу від правильного злочинця або правильної розгадки та звинуватить хибну особу. І ми всі в це повіримо, тому що усі хибні докази, усю інформацію і взагалі усе представлення злочину нам покажуть нібито очима ось цієї людини, яка нас заплутує. Але насправді вперше, коли ми дізнаємося про злочин, нам одразу дають усі деталі для розгадки. Але на них не наголошують або висвітлюють в іншому світлі. Знову ж таки, ось цими чужими суб'єктивними очима. Пригадайте в'язня Азкабану і як нам всю книгу або весь фільм казали, яким героєм був Пітер Петтігрю і яким поганим був Сіріус Блек.
Scabbers has been in my family for
Twelve years. Curiously long life for a common garden rat. He's missing a toe, isn't he?
So what? All I could find of Pettigrew was his
finger.
Не було перед очима. Нас відволікали всю книгу, весь фі- фільм так, щоб ми думали, що це щось про Сіріуса Блека або взагалі про якусь іншу особистість, яку нам ще не представили. А то, що кішка ганялась за щуром, у якого не було пальця, то ми взагалі чогось не сприймали всерйоз. Це просто нам здавалося якась ще одна додаткова сюжетна такий прикол. Це навіть не пов'язували між собою. Але так, Джоан дійсно вірить, що саме це робить динаміку у творі і Створює таку напругу у читача і заворожує, і хочеться читати, читати далі, і далі, і далі нон-стопом. До речі, коли вона тільки написала перший варіант, варіант, першу книгу Гаррі Поттера, і дванадцять видавництв не хотіли її брати, то одна з причин була те, що ну яка дитина в кінці дев'яностих в Англії захоче читати п'ятсот сторінок книги? Пані Джоан, ви що? Смішна. Ну, не приколюйтесь. Звісно, тіктока ще немає. Ми ще не знаємо, що це таке, коли твій мозок не може концентруватися більше двох секунд. Ми ще до цього не, не дійшли. Але п'ятсот сторінок? Ну, ну не видумуйте. Потім з'ясувалося, що нормально так всі почали читати. Хотіли більше і більше і більше. Ну, це тому, що це таємниця була. Пригадую, як в десятому класі, коли я вперше прочитала Гаррі Поттера. До речі, напишіть, в якому ви віці вперше прочитали Гаррі Поттера. Дуже цікаво. Так от, я одразу почала фанатіти і передивилася багато інтерв'ю, якихось аналізів, розбірів персонажів, оце все. Anyway, хтось сказав, що Гаррі Поттер без Рона і Герміони насправді б нічого не досяг. Те, що викликає не тільки успіхи Гаррі Поттера, а й таку сильну залежність навколо цієї історії, це ось ця дружба.
Цікаво, що кожен герой, неважливо, позитивний чи негативний, добрий чи злий, Дамблдор чи Волдеморт, Гаррі чи Малфой, кожен має там хоча б одного близького друга, з яким вони готові йти разом пліч-опліч проти всіх труднощів. У книгах неймовірно щиро розписана дружба між професоркою МакГонагал і Дамблдором, яка може йому навіть розплакатися і розповісти, що кохання всього її життя одружується, поки директор заспокоює її і розповідає про свою родину. Незважаючи на свій статус, Дамблдор був чудовим другом і для Гагріда, якому довірив найважливіше – Гаррі Поттера. А Гагрід у свій час став найпершим другом в житті Гаррі та підтримував його протягом усіх книг. Навіть у противного Малфоя були Креби Гойл, які завжди підтримували його противні ідейки.
Таке відчуття, ніби ким би ти не був в Гоґвортсі, ти все одно знайдеш там собі друзів і проведеш з ними найкращі роки свого життя, навіть незважаючи на всі труднощі, перипетії, там якісь Волан-де-Морти. Ви разом. І все буде добре. Можливо, саме тому постійно і хочеться повертатися до Гаррі Поттера за ось цим відчуттям тепла, єдності і приналежності до чогось спільного і рідного. Бо скільки б років тобі не було, завжди хочеться ось цієї беззаперечної підтримки, турботи і просто дружніх обіймів. Нехай це відео стане знаком зустрітися з вашими друзями або близькими прямо на цих вихідних. На цьому у мене все. Побачимось наступного тижня.